Вночі був мороз. восьме травня. Полуницю не накривали. Повірили синоптикам. Був на ній мороз, цілком можливо, що був. А на спаржі подивимось. На спаржі, на спаржі не видно. Відповідно, спаржа є дуже хорошим індикатором. Вона як підмерзає, по ній відразу видно. Вона як підмерзає, по ній відразу видно, вона стають пухирці на ній. От роса є, а пухирців не